Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова, і Медіацентр України «Ukrinform» продовжує свою роботу сьогодні. 831 день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на півдні нашої країни. У нас на включенні Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня країни. Пане Дмитро, вітаємо вас.
Вітаю студія, вітаю присутніх та глядачів.
Пане Дмитро, тож давайте розпочнемо саме з оперативної ситуації. Яка вона на цей час?
Ну, як ви бачите, минулої доби вчергове вони намагалися штурмувати наші позиції. Це як мінімум два напрямки – Оріхівський та Дніпровський. І можемо констатувати деяке зниження напруги. Якщо минулі дні у нас було здебільшого до 20 штурмів доходило, то останні дві доби це, наприклад, 12 штурмів було вчора. Половина з них це на Оріхівському напрямку, безуспішні штурми, і половина це на Херсонщині, 5 штурмів населений пункт Кринки, і одна спроба штурму знову острову Нестрига. Ну, з островом Нестрига у них знову не вийшло. Там картина, яка залишилася після цієї спроби, така, що цензура її не пропускає у соціальні мережі. Що стосується Кринок, незважаючи на те, що фактично населеного пункту не існує, що фактично там вже нема споруд ніяких, за які можна було б якось сховатися, морпіхи все одно тримають цей плацдарм. Ворог чудово розуміє його важливість, тому так само намагається закріпитися у нас на правому березі на Нестризі. Але, тим не менш, успіху він в цьому контексті не мав. Продовжуються обстріли з застосуванням артилерії, авіації. До речі, щодо артилерії, ворог вчора втратив на нашому напрямку 10 гармат. Це теж досить серйозний показник. Виконує він план строго по своїм втратам. Вчора там у нас було 108 осіб, половина з них загиблими, а позавчора було 180 і 80 загиблими. Тому можу сказати, що в принципі ситуація, незважаючи на те, що досить напружена, вона контрольована. І, відповідно, тривають бойові дії сьогодні. Ми так само застосовуємо різноманітні системи озброєння. По FPV-дронам маємо перевагу над ворогом, він це вже оцінив. І, відповідно, якщо брати море, там ситуація так само залишається стабільною. В морі зранку був один дизель-електричний підводний човен проекту «Варшавянка», це носій крилатих ракет, проте він порожній. Це один з тих двох підводних човнів, які відстрілялися минулого разу, запустили 8 ракет. Так, в морі кораблі, в принципі, не спостерігається. Є деякий рух безпосередньо в пункті базування, але це здебільшого зміна місця якірної стоянки. Так, можу сказати, що в морі основна проблема – це присутність досить велика саме російської авіації. І вона представлена як розвідувальними дронами, які вони, до речі, так само щодня втрачають на нашому напрямку, так і різноманітними видами винищувальної авіації, тактичної, патрульної. Тобто там вони задіють буквально весь наявний парк, починаючи від кількох моделей гелікоптерів, закінчуючи сушками, мігами і включаючи такі зразки навіть унікальні, як БЕ-12 і старенький Ан-26.
Пане Дмитро, останнім часом, і не тільки останнім, ми чуємо про вибухи в тимчасово окупованому Криму досить часто, на наше щастя. Тож, якщо можна, про останні наслідки таких вибухів.
Як ви бачите, вже рік кажу про те, що все, що відбувається в Криму, це взаємопов'язано. Все це не випадковість, все це не якісь ураження навмання, ні. У нас є мета звільнити всі наші території, і Крим серед них відіграє якраз теж значну роль, тому що вони використовують Крим для того, щоб базувати свою авіацію, свої війська, для того, щоб наносити удари балістикою по решті території нашої країни. <clears throat> І відрізання Криму від російської логістики є надважливим завданням. Міст фактично в цьому контексті вже не настільки важливий об'єкт, на нього припадає менше четверті військової логістики, яка йде у Крим та після цього, відповідно, на південь нашої країни. Рокадна залізниця з Ростову до Криму не побудована досі, і тому основним логістичним інструментом у них залишався паром. Військова морська логістика у них так само була порушена. Ви всі пам'ятаєте ці кейси з великими десантними кораблями, якими вони так само тягали озброєння, але вони періодично почали тонути чомусь.
Відповідно, вони використовували паром, прикриваючись цивільними, як завжди, для того, щоб перекидати основну левову частку озброєння для забезпечення своїх дій, як в Криму, так і на півдні нашої країни. І як ви бачите, тепер вони мають серйозні проблеми з цим інструментом. І навіть своїх цивільних вони відправляли через Чонгар, тому що міст було традиційно зачинено, паром припинив працювати, і вони мали пересуватися окупованими територіями України, щоб потрапити до материкової частини так званої Російської Федерації. Що стосується вибухів на локаціях, де зберігається нафта або паливно-мастильні матеріали, цей факт ми так само підтвердили після Генерального штабу. Було застосовано ракети українського виробництва «Нептун», було знищено, відповідно, деяку нафтову інфраструктуру нашого ворога. І це теж є вкрай важливим, тому що ця інфраструктура або забезпечує діяльність військ безпосередньо, або забезпечує надходження в російський бюджет для того, щоб забезпечувати знову-таки діяльність російських військ. Тому тут насправді промахнутися важко. Тут все одно це впливає на перебіг бойових дій в Україні.
Пане Дмитро, ви сказали про ситуацію у Чорному морі. Що відомо про Азовське? Яка там наразі ситуація?
Ну, там вони продовжують використовувати азовські порти України для того, щоб вивозити награбоване. Як це не дивно, вони досі знаходять, що звідти вивезти. Використовують для цього зазвичай або тіньовий флот, який фактично не ходок в нормальні порти. Тобто для того, щоб просто перекидати з Маріуполя і з Бердянська до своїх портів щось, або вимикають АІС, наприклад. Ну, тут треба розуміти кілька таких важливих моментів. По-перше, в Азові є офіційно визнані порти Російської Федерації. І, звісно, що торгівля здійснюється через ці порти. І ці кораблі іноземних компаній, наприклад, так само туди заходять. Хоча насправді тут теж може виникнути багато паралельних питань, тому що Керченська протока, наприклад, є територіальними водами України. І Україна вже дуже давно навігацію заборонила офіційно в цій частині Чорного моря, тому що має на це право. Але, тим не менш, як ви бачите, <clears throat> Азовське море по факту зараз є внутрішнім морем через те, що вони окупували повністю усе узбережжя, в тому числі українське. І тому вони його використовують в своїх інтересах, як вони вважають за потрібне. Ну, а у них основна мета – це, звісно, вивіз нашого збіжжя, металу та використання в своїх інтересах цієї акваторії.
Дякую вам. У нас є питання у студії, будемо вас відпускати. Прошу, колеги.
Вітаю. Я хотіла вас запитати щодо поточної ситуації взагалі на морі. Дивіться, чи можна якимось чином спрогнозувати наступні дії російської армії, дивлячись на сьогоднішню ситуацію, зокрема в морі, чи взагалі на даний момент важко щось спрогнозувати?
Прогнозування завжди відбувається, як і планування.
Угу.
Це нормально. Звісно, що не всі прогнози можуть справдитися, тому що ми маємо справу з росіянами, а це досить непередбачувані люди. І в результаті, відповідно, спланувати щось на 100% важко. Можна лише констатувати, що є тенденція на використання виключно підводних човнів. От у них 4 одиниці є, а Алроса не є носієм, вона виходить на виконання бойових завдань останнім часом, там з 22-го. І 3 носія крилатих ракет. Один з них залишається в порту з невідомих причин, можуть бути технічні несправності, дві використовують. Тобто, перше, що вони, скоріш за все, вирішили проблему з завантаженням крилатих ракет, друге, що вони фактично наважуються використовувати лише субмарини. Надводний флот залишається в пунктах базування, і поки що тенденції якихось приводів для того, щоб він звідти вийшов, наразі не спостерігається. Так само можна буде спрогнозувати, що і надалі вони Крим будуть використовувати для того, щоб наносити удари балістикою по решті території. Тому що поки що ніщо їм так сильно не заважає це робити. От. Буде присутня авіація російська, як я і казав, у великій кількості представлена в повітрі над акваторією Чорного моря. Але це знов-таки питання, яке, я сподіваюся, згодом наші колеги з допомогою іноземних партнерів, колеги з повітряних сил все ж таки вирішать.
Угу.
У вас є ще питання?
Так, ще одне.
Прошу.
А ще одне питання. Якщо згадати про те, що наразі є певні послаблення, зокрема, зважаючи на те, що останні 2 доби зменшилася кількість штурмів, яка вірогідність, на вашу думку, того, що вони знову почнуть завдавати активних наступальних дій, ну, зокрема в морі?
Ну, в морі, знов-таки, у них поки що особливо варіантів нема. Для того, щоб, якщо ви маєте на увазі, наприклад, операції з висадки морського десанту, це неможливо. Виходи в море з метою якихось дій безпосередньо в акваторії так само мало вірогідно. Ознак створення наступальних угрупувань на Таврійському напрямку так само не вбачають. Тому поки що ситуація буде залишатися, в принципі, в тому вигляді, як вона є зараз. Я перепрошую, колеги, маю йти на наступний етер.
Дякую, пане Дмитро, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України. Дякую вам. А ми зустрінемося вже о 14:30. Будемо говорити про завершення навчального сезону, а також будемо говорити про вступну кампанію 2024. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом заради нашої перемоги. До зустрічі.